Привіт, привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Це середа, і тому це відео для душі. Друзі, хто не любить, чекайте п'ятницю, а сьогодні у нас відео про надію. Я так собі тут гарненько всілася. Нарешті у нас спала жарі. Такий жаркий, неприємний був день. Я сподіваюся, що там, де ви, такої жари немає. Нарешті вже можна вийти, але, як бачите, не тільки мені добре, там півні мої так розійшлися, тому ті, хто люблять село, це відео буде для вас. Хто не любить, вже вибачте, але бачите, ми тут всі через жару так страждали, що надвечір у всіх он прорізався голос, всі щасливі, задоволені і співаємо всі, хто можемо. Тож, друзі, хочу поговорити з вами про надію сьогодні. Тому що такі важкі часи, я не знаю, як ви, а я часом втрачаю ту надію через те, що буває навіть немає за що вчепитися. Все йде не так, плани руйнуються. Ти сподіваєшся на одне, трапляється інше. І просто все так, знаєте, сидиш і думаєш, ну що це таке? Га? Ну як далі жити? От сьогодні така тема для мене, особливо для мене. І може кому корисно буде з вас послухати. Може, я сподіваюся, що комусь з вас теж стане у пригоді і може підтримає це, те, заради чого я роблю ці відео, підтримати людей у важкі часи, дати якусь надію, підтримку, не знаю, щось таке, щоб допомогло усім нам пройти через ці темні, важкі часи, тому що це дійсно дуже важко, і ми маємо підтримати один одного, хто як чим може. Тож, хочу вам зачитати такий вірш, який надихнув мене. Дуже він мені подобається, тому що такі особливі слова. От послухайте, це книга Єремії, може хто захоче відкрити, це 29 розділ з 11 по 14 вірші. Я зачитаю вам. «Я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь». Так мені сподобалися ці слова, тому що тут справді про надію. Про надію, яка Така, що на яку можна покластися. Дійсно, надіятися на обставини – це одне, надіятися на те, що щось там трапиться в вашому житті, як вам подобається, це інше. Надіятися на людей – це третє, але нічого воно, знаєте, не таке ємне, таке тверде, я б сказала, як Господь, як скеля, знаєте? Міцна надія в Господа. І от він каже, що він постійно думає про нас, і його думки такі, що він хоче зробити так, щоб у нас був спокій. Для мене це багато означає, друзі. Тому що коли мені погано, я раптом згадую, що Господь насправді шукає можливість дати мені спокій, зробити так все, щоб в мене все було гаразд, то мені, знаєте, якось легше стає. І подобається мені останні стрічки в цьому вірші, де він каже, що якщо будете шукати мене всім серцем, то обов'язково знайдете. Іноді, знаєте, ми не так багато вже й зусиль докладаємо, щоб знайти Господа, дійсно. Ми щось там зробили так для галочки, та й пішли. Нещодавно мені десь, я вже не пам'ятаю, друзі, десь, може на Інстаграмі, може ще десь, але побачила я, так, на Інстаграмі, побачила я такий гарний вислів. Там було сказано, що ніякі з відносин не виживуть і не будуть розвиватися, якщо приділяти їм всього-навсього 3-5 хвилин в день. І потім така приписка. Чому люди думають, що це спрацює з Господом? Я так подумала, о, дуже доречно, <laughs> дуже доречно, я маю більше часу проводити з Господом, якщо я хочу, щоб наші відносини розвивалися. А цієї неділі я почула в церкві таке, що Господь назвав Авраама своїм другом. І я думаю, а я хто? А чи назве мене Господь своїм другом? Мені так, знаєте, трішечки заздрісно стало, я вам чесно скажу. І я подумала, я теж хочу мати якісь такі відносини з Богом, щоб Він мав для мене якийсь статус, не просто так щось в одні ворота. Тому що, знаєте, є в Біблії місце, де Господь не раз каже, що йому потрібні інтимні стосунки з нами, інтимні відносини. В плані того, що тільки Він і тільки ми, і нічого поміж нами. Таке дуже близьке, дуже таке особисте. І Я скажу вам, що це, якщо ти дійсно не шукаєш Господа усім своїм серцем, це практично неможливо. От. Тож, мабуть, не просто так Господь тут це зазначив, що якщо ми будемо шукати Його всім серцем, саме всім серцем, тоді Він озветься до нас, тоді ми Його знайдемо, як Він каже, я дамся вам знайти себе. От. І думала я сьогодні про цю надію. Як ви подивитесь на цей вірш, то тут є трішечки означення часом, що от будете шукати, будете молитися, будете те робити, а я буду прислуховуватися. Тобто тут, знаєте, є ознака часу, що це не буде миттєво. І ви запитаєте, тю, а чого ж не миттєво? Це що, йому подобається дивитися на страждання людей, там їх так, знаєте, так, ага, ну чого, чого, поривай трішечки, хай тобі буде погано, щоб ти знав. Та ні, друзі, зовсім не тому. Тому що якщо взяти, наприклад, дитину, так, і якщо мама, батько, ну, взагалі будуть усі кожен його крок передбачати, і щоб він поганого не зробив, вони будуть це виправляти, яка людина виросте з цієї дитини? Вірно, невідповідальна, проблемна людина, тому що вона не розуміє наслідків. Для неї наслідки не існують. А Господь постійно зауважує, що робіть, що хочете, ви вільні люди, але не забувайте про наслідки, вони обов'язково будуть. Господь, ви помітили, що ніколи нас наслідків не позбавляє. Він каже, я простив, я все зробив, але наслідки є. Тож, якщо нас дуже швидко позбавляти всього, що ми накоїли, що не так, ми не зможемо навчитися, ми не зможемо зрозуміти ситуацію, ми не зможемо винести з неї якесь знання. А навіщо це потрібно? А для того, друзі, для нашої безпеки, тому що це ж не одноразово так в нас в нашому житті буде траплятися. Це просто життя, воно саме по собі так. А ми люди з вами прості і немудрі, і треба вчитися. Це обов'язково. А чому от у нас надія губиться? Де вона дівається, коли важкі обставини приходять? Ну, насамперед, мені здається, це тому, що все йде не за нашим планом, розумієте? Чому нам погано? Тому що у нас був якийсь план, а потім ми побачили, що все йде не так, як нам бажається, як у нас все було сплановано, як нам вигідно, як нам здається добре. І ми починаємо, розстроюватися, хто там плакати, хто ще щось. Чому? Ну, тому що Проти нашого бажання, не так, як ми хотіли, так? Знаєте, наші плани взагалі ніколи не добрі. І, як правило, нам не на добро. Ну, ми ж з вами не знаємо майбутнього, так? Ми ж не розуміємо. І я головою розумію, що плани Бога краще за мої, тому що це той, хто створив не тільки мене, а весь Всесвіт. Він точнісінько знає, що мені потрібно, той точно знає, що буде завтра, якщо воно буде післязавтра, що буде через 10 років, якщо я буду жити на той час, розумієте? Тобто його мудрість, вона не порівняється з моєю. І є такий в Ісаї, Ісая 55, так, розділ з 8 вірша, там такі слова, хочу вам зачитати вам на підтримку, тому що дійсно от написано так, це так, 8 вірш. «Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки». Тобто, бачите, ми собі так мислимо десь так <laughs> при землі і на сьогоднішній день. А у Господа все набагато, знаєте, вище, набагато краще, набагато чистіше. Тож я думаю, що якщо це все постійно тримати в голові, то більш-менш вдається зрозуміти, що наші плани не такі вже й гарні. Коли ми зрозуміємо, що це лише наші плани, а не Господа, тому вони не збуваються, тому вони не стаються, то вже й не так гірко. Ну, зі мною це працює. Спробуйте подумати над цим, чому саме вам так. Come here, Mittens. Моя кицюня прийшла, озивається до мене, чи візьму, чи не візьму її до себе. Подумайте над цим, що саме робить вам боляче в цьому всьому, що коли надія ваша пропадає, намагайтеся знайти якийсь момент, коли ви зможете в собі знайти пояснення, де саме дівається надія, і Скоріш за все, ви побачите, що тому що все йде не за вашим планом, тому що все йде не так, як вам бажається, як вам хочеться. І нагадайте в ті часи собі, що ваші думки не такі, як думки Господа, і його плани набагато кращі за Come here, Mittens, набагато кращі за ваші. Ось, друзі, повиходили і котики наші, тому що ж кажу, <laughs> ми всі від жарюки тут зомліли, бо ця жарінь, вона кого хочеш. То півники відспівали, а зараз котики прийшли, будуть вам тут співати. Тож хочу сказати, друзі, що про Давида згадати, що Давид це такий гарний хлопчик був, чоловік, який дуже любив Бога. Але, друзі, він так багато часу бігав, рятуючи своє життя. Розумієте? І здавалося б, а де тут справедливість? Чому так взагалі? Що Бог ніяк не міг його позбавити від того всього? Це ж якось так, ну, він йому вірний, все нормально, поводить себе чесно, намагається слугувати Господу. А тут, вибачте, за ним ганяються і хочуть його вбити. Де тут справедливість? Але так було. Так було. Чому так було? Зараз скажу вам. А от Авраам у нас був бездітний до старості. Господь дав йому надію і сказав: ну, від тебе піде так багато народу, глянь на зірки на небі, бачиш? От отак буде від тебе багато таке, стільки буде від тебе піде цілий народ. А Авраам вже так постарів, <laughs> що Господь не міг дати йому дітей, коли ну, люди нормальні заводять дітей. Та міг. А знаєте, чому не дав? Ну, тому що, якби він тоді дав, віра Авраама, надія Авраама ніяк, абсолютно ніяк би не змінилася, вона б не виросла. Ми знаємо з вами, що Авраам, хоча Господь його називав своїм другом, і це була особлива людина, але в нього були теж вади, як у вас і в мене, і у всіх на світі. І він був боягузом, і він <laughs> був невпевнений, йому важко давалося спочатку вірити Богу, слухати Його. Тому Тому саме Господь працював з його вірою і з його надією. І тому саме Він дав йому дитину, коли вже не було надії, він постарів, і Сара вже завагітніти на той час не могла. Це було щось біля 90 років. І Сара не дарма там щось собі сміялася, коли їй сказали, що мама народиш. Вона угу, ну так. Розумієте, про що я хочу сказати? Так само і з Давидом було. Давид саме через те бігав, тому що якби він не бігав, не рятував своє життя, не провів так багато часу переховуючись, він би ніколи не пізнав Господа так близько. Тому що важкі часи, через які ми проходимо, вони саме ці часи спонукають нас, щоб шукати близькості з Господом, щоб знайти Його волю, почути Його слова, сидіти і просто прислухатися, а що Господь про це каже. І я скажу вам, що без цих важких часів наша віра ніколи-ніколи не виросла. Згадайте Йова. Йов взагалі все втратив. Не просто там переховувався або чекав на дитину 90 років. Він втратив свою сім'ю, дітей, все своє, що він понаживав, але ж людина була і дуже знатна. Він був найбагатший у своєму місті. Це було так важко. Це до того, що він ніколи нічого поганого не зробив. Він завжди, взагалі, постійно слугував Господу. Через те ж Господь його і винагороду дав йому. Він через те був саме не бідна людина, як і Авраам, як і Давид. А так вийшло, що начебто за гарну поведінку його насварили, зробили щось йому несправедливе. Але це все не так. Не дивіться на це так, дивіться на це так, як ще Господь на додаток до всього дає вам ще і безцінну, крепку віру і надію, яка допоможе вам пройти через те, що вас чекає попереду, взагалі через все життя. І саме тому Авраам став тим, ким він був, і Давид зміг бути царем, царем, який боявся Господа і чинив на добро усьому Ізраїлю. І ми з вами, кожен з нас покликаний до чогось свого. А Бог використовує важкі часи для того, щоб змінити ваше серце і притягнути вас до себе. Тому що людина в добрі часи Бога не шукає.
Тому саме важкі часи якнайкраще підходять для того, щоб нам з вами спинитися на хвильку і послухати, що каже з цього приводу Господь. Тому я сподіваюся, що у вас буде якнайменше важких часів у вашому житті, але коли вони стануться, пам'ятайте про те, що це і це навіть вам Господь поверне на добро. Не втрачайте надії, друзі, попри все. Хочу вам наостанок зачитати Псалом 39, це якщо у вас Огієнка. Кілька віршів зачитаю вам, які просто дуже приємні. Взагалі увесь псалом дуже приємний, але ці кілька віршів, я сподіваюся, додадуть вам трішечки надії. Це псалми писав Давид. У нього було багато часу подумати, коли він рятувався в скелях, і він тоді звертався до Господа і написав багато чудових псалмів, які ми з вами сьогодні використовуємо для того, щоб себе підбадьорити і, можливо, когось ще. Тож, непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачить багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив Ти, о Господи Боже мій, Твої чуда і думки Твої тільки про нас. Нема Тобі рівного. Я хотів би все це показати й про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Друзі, просто я собі, у мене також, я впевнена, і у вас колись було таке, що переповнювало ваше серце, і ви казали, який то чудовий Господь. І таке велике бажання було розповісти всім про це, але, як каже Давид, от в нього теж таке бажання в цю секунду, але він каже, що це численніше, ніж взагалі можливо було б колись-небудь про це розповісти. І мені дуже подобається, як він зауважує, що всі думки Господа про нас. Це дуже приємно. І от останні його вірші в цьому псалмі. Нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе, та хто любить спасіння твоє, нехай завжди говорять, хай буде великий Господь, а я вбогий та бідний, за мене подбає Господь, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся.
Як ми з вами казали минулого разу, що коли вам важко, найкращий спосіб собі підняти настрій і допомогти пройти через ці часи – це якраз славити Господа. І Давид також тут зауважує, що ті, хто люблять Його, ті, хто шукають спасіння, нехай завжди говорять, хай буде великий Господь. Тобто вони також Його славлять. Друзі, я сподіваюся, що вам це було корисно, що, можливо, хтось з вас є, у кого надія трішечки згасла, то ось вам невеличка така інформація, яка, я сподіваюся, підтримає вашу надію, щоб вона розгорілася знов. І це наша Матільда. Тілі. І ви, друзі, змогли б сяяти для Господа, для інших і підтримувати усіх, хто навколо вас. Друзі, сподіваюся, це було вам корисно. І якщо у когось з вас віра трішечки згасла, сподіваюся, що ці прості слова допоможуть вам знову запалити її так, щоб вона горіла і сяяла і для вас, і для тих, хто навколо вас. Якщо ви бачите когось, кому ще важче, ніж вам, не соромтеся підтримати, обійняти, сказати декілька таких теплих слів, а може пригостити когось чимось, а може на чай когось запросити, а може просто подарувати Біблію або спитати, за що я можу помолитися. Знаєте, ніколи не знаєш, що саме потрібно цій людині, але доброта – то така мова, на яку всі відповідають позитивно. Тож сили вам, натхнення, нехай ваша віра буде міцна і нехай надія ваша не згасає. Я бажаю вам гарного дня, і ми з вами побачимося у п'ятницю. Всього вам доброго, друзі! Тримайтеся! До нових відео! До побачення!